В останній день робочої неділі на Вінниччину вперше завітав міністр охорони здоров'я Ілля Ємець. Відомий кардіохірург очолює посаду лише з грудня 2010-го. Саме йому доводиться впроваджувати в життя нову медичну реформу. В рамках пілотного проекту, де Вінниччина є експериментальною областю, міністр приїхав перевірити стан медгалузі.
Зараз єдиний у нас щасливий момент, що держава звернула на нас увагу, що президент визначив пріоритет, один з чотирьох пріоритетних напрямків – це охорона здоров'я. І, звичайно, треба міняти сам принцип.
Чорний «Мерседес» з особливими номерами Верховної Ради привіз пана Ємця в село Жежелів, в місцевий ФАП, де працює три чоловіка, які обслуговують майже 1500 людей. Ознайомивши міністра своєю роботою, працівниці заговорили про проблеми, серед яких основне – недостатнє фінансування.
Покращення роботи в нас на ФАПі було проведено, щоб був лікар, щоб зробили нас амбулаторію, тому що в нас велика кількість населення і в нас немає лікаря. Ми підпорядкуємося Бродецькій амбулаторії.
За обмежений час візиту працівниці ФАПу встигли випросити ще й безкоштовну операцію для шестимісячної дитини. Наступним об'єктом стала амбулаторія сімейної медицини в Черепашинцях. Несподіванкою для всіх стала дівчинка, яка подарувала букет міністру-кардіохірургу за врятоване в 2002 році життя.
Ніхто не думав, що він буде міністром. Він був це лічащим врачом на той час і хорошою людиною.
Щоб оцінити ситуацію, міністр чомусь навідався лише в заклади, де мінімум проблем, серед яких обласна дитяча клінічна лікарня та медуніверситет. Районів та сіл, де через реформування закривають амбулаторії та лікарні, скорочують лікарський персонал, в переліку об'єктів візиту навіть не було. На запитання журналістів, чи не вважають в уряді, що такі зміни занадто радикальні, міністр відповів.
Будь-яка реформа – це складна подія. Так? Будь-яка реформа, ну, будемо так казати, має непопулярні іноді відразу, так, ситуації. З одного боку, ми повинні їх зменшити, так, бо влада ж не хоче робити непопулярні кроки. А з іншого боку, треба робити навіть їх для того, щоб в майбутньому все було добре.
За переконанням Іллі Ємця, пілотний проект реформування абсолютно доцільний. Таким чином і бюджет економитимуть, і людям зроблять краще. Та от поки що людям від тих змін зовсім не краще. Марина Маленчук, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.